Моє літо двадцять двадцять чотири. Це літо було яскравим та різнобарвним і відкрило багато чого для мене. Перший інсайт, який відкрило для мене це літо, це нікого не треба слухати, а йти за поривом свого серця. Другий інсайт, я зрозуміла, <laughs> наскільки прекрасно мати справжніх друзів, які тебе підтримують і хочуть допомогти. І третій, самий найважливіший інсайт, який прям розкрив це літо, це жити наповну і жити так, як ти хочеш. Це було прекрасне літо, літо змін, літо щастя та радості, літо щасливих людей. Я хочу, щоб ми всі розуміли цінність нашого життя, нашого, так скажем, літа. Я хочу, щоб кожну пору року ми проживали так на повну катушку, як і це літо. Живіть наповну і насолоджуйтеся життям. І не жалкуйте, що ви щось зробили і це вас зробило щасливим. Робіть те, що ви любите, і те, що ви хочете робити, і будьте щасливими. Так, тут вас з Днем прапора. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей, до нового літа!